Якщо ви досі в пошуках ідеальної постілі на літо, тоді я пропоную вам зупинитись і звернути увагу на цей комплект постільної білизни із мусліну. Верхня частина підодіяльника і наволок натуральний муслін, а з внутрішньої сторони підодіяльника простинка та внутрішня сторона наволок сатин. Постіль люкс якості, не ліня, не кашлатиться, дуже довго вам буде слугувати, тканинка вся натуральна, дихаюча, а це означає, що влітку вам не буде жарко під нею. Також така постіль ідеально підходить тим родинам, хто має маленьких діток або алергікам. Кольорів та малюночків маю дуже багато різних. Переходьте до мене на сторіночку в Instagram klim_textile або пишіть мені на Viber, і я вам скину весь асортимент кольорів цієї постілі. Якщо ви хоч раз спробуєте цю постіль, ви в неї закохаєтесь і більше не захочете користуватися іншими постільними комплектами. Постіль складається з чотирьох наволок, дві розміром п'ятдесят на сімдесят, дві сорок п'ять на сорок п'ять, одягаються на запах. Підодіяльничок на змієчці, простинка звичайна, не на резиночці, деякі комплекти йдуть з такими ось гарними рюшами. На простинці, а також такі рюші є на наволоках по всьому периметру. Кожний комплект запакований окремо в прозору пакет-сумку на застібочці. Ціна комплекту лише в євро розмірі коштує тисячу чотириста гривень.